Трансвітове радіо представляє спеціальний проєкт Відверто про наболіле». Шукаєш відповідь на своє запитання? Довгий час не знаходиш рішення? Сьогодні відповідь знайдено. Біблія. Найкраще рішення твоєї проблеми. Відповіді на болючі питання сьогодення за допомогою Слова Божого з'ясовують ведучий проекту Олександр Чмут та інші досвідчені служителі. Можливо, саме сьогодні твоє життя зміниться. Бо ти почуєш відповідь, якої довго шукав. Мир вам, дорогі брати і сестри! Сьогодні я хотів би зосередити вашу увагу на 13 розділі Євангелії від Марка. 13 розділ особливий тим, що в ньому Христос відкриває своїм учням майбутнє, те, що трапиться на землі після його відходу з землі. І фактично весь цей розділ це пряма мова Христа, ось якими словами Він починається. І коли він виходив із храму, говорить йому один із учнів його: подивися, учителю, яке то каміння та що за будівлі. Ісус же до нього сказав, Чи ти бачиш великі будинки отці, не залишиться тут навіть камінь на камені, який не зруйнується. Коли ж він сидів на Оливній горі проти храму, питали його на самоті Петро, і Яків, і Іван, і Андрій, Скажи нам, коли станеться це і яка буде ознака, коли все те виконатись має? Я хотів би, щоб ви просто. Хоча б трішки уявили, що саме відчули учні Ісуса, коли почули з Його вуст ось ці слова про жахливе майбутнє храму, що від нього не залишиться каменя на камені. Вони були у розпачі, тому що втрачався зміст їхнього життя, яке було зосереджене навколо храму. Чому? Тому що там в храмі перебував Господь. Він сказав, що обере єдине місце на землі для свого перебування, і цим місцем мав бути Єрусалим і храм. Ось як про це написано в книзі повторення. Бо тільки на місці, яке вибере Господь Бог ваш, зо всіх ваших племен, щоб покласти там ім'я своє, на місці перебування його будете шукати, і ти прийдеш туди. Пригадуєте, якими словами молився Соломон, коли освячувався перший храм, який також стояв на цьому місці. Ось ці слова його молитви з книги Хронік. І коли вони навернуться до тебе всім своїм серцем і всією душею своєю. В краю своєї неволі, куди їх поневолили, і помоляться в напрямі до свого краю, що ти дав їхнім батькам, і в напрямі міста, яке ти вибрав, та храму, що я збудував для імення Твого, то ти почуєш із небес, із постійного місця пробування свого їхню молитву та їхні благання, і вчиниш їм суд, і простиш своєму народові, що вони згрішили тобі. Потрібно було молитися в напрямку до Єрусалиму. Де знаходився храм. Саме так робив Даниїл в полоні. А Даниїл, коли довідався, що було написане те Писання, пішов до свого дому, а вікна його в його горниці були відчинені навпроти Єрусалиму. І в три усталені пори на день він падав на свої коліна і молився та славив свого Бога, бо робив так і перед тим. Він молився так, тому що розумів, що в храмі перебуває Бог. Після того, як цар Соломон закінчив свою молитву, написано, що зійшов огонь із небес, поїв цілопалення та жертви, а слава Господня наповнила храм Той. А тепер Христос говорить учням, що дні храму пораховані. Почувши таке, можна втратити мову: Господи, а де ж тепер перебуватиме Бог? Невже на землі для нього більше не буде місця? Це питання не давало спокою учням, саме тому вони повернулися до нього, коли вже були на самоті разом з Христом. Лише чотири учні Петро, Яків, Іван і Андрій, саме їм Христос відкрив майбутнє. Зауважте, що це були особливі учні, Андрій Первозваний і три найближчих учні. І в цьому є певний духовний зміст, який має відношення до нас. І це перша істина, на яку я хотів би звернути вашу увагу. Перше питання, на яке потрібно дати відповідь. Це питання звучить так: Кому Христос відкриває майбутнє? Ми всі бажаємо знати майбутнє, чи не так? Особливо стосовно того, коли і як закінчиться війна в Україні. Люди прагнуть дізнатися про майбутнє, і зазвичай вони сподіваються отримати гарні новини, що все буде гаразд. Для цього вони часто йдуть до ворожбитів, мульфарів чи клунів і часто чують від них те, що хочуть почути. А Господь говорить: мене питайте про майбутнє, а долю синів моїх і чин моїх рук позоставте мені. І ось тут, в 13 розділі, Господь відкриває своїм учням майбутнє таким, яким воно насправді буде, без прикрас. Це жахливе майбутнє. Війни, вбивства, розруха, зради, катаклізми ось що насправді чекає цей світ. Нічого доброго, насправді, нас не очікує в майбутньому. І якщо б учні Ісуса Христа, Петро, Іван, Яків та Андрій, не були б настільки близько до Ісуса, як вони були, то вони б не справилися з почутою інформацією. Краще взагалі не жити, якщо на нас чекає таке майбутнє. Нехай цього не станеться, сказали одного разу люди, коли почули притчу Христа про злих виноградарів. Вони просто не могли цього прийняти. Саме тому Ісус не розповідав учням про події майбутнього на початку свого служіння. Тоді Він наближав їх до себе, відкривав їм себе. І цей процес усвідомлення учнями, ким є Христос, тривав довго понад три роки. На самому початку, коли Христос припинив бурю, пригадуєте, якою була реакція учнів? А вони налякалися страхом великим і говорили один до одного, хто ж це такий, що вітер і море слухняні йому? Якщо розказати таким, що чекає на Єрусалимі храм в майбутньому, уявіть, якою буде їхня реакція, коли вони вже зараз знаходяться в стані паніки. Вони можуть не повірити, вони можуть збожеволіти і все це тому, що вони не знають Ісуса. Близько? Сьогодні люди хочуть знати майбутнє, але разом з цим вони не хочуть знати Ісуса, не хочуть знати Його близько. Яку користь принесе знання майбутнього без знання Ісуса? Знання майбутнього без знання Ісуса приводить до трагедії. І в Луки 21, 26 написано, що трапиться з людьми, люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться. Ось що приносить знання майбутнього без Ісуса? Що б робили люди, коли б дізналися, що Україна буде захоплена, більшість з нас буде вбито, а все інше знищено? Що принесе така інформація, якщо у всьому цьому немає Ісуса? Саме тому перед тим, як відкрити своїм учням майбутнє, Христос спочатку відкрив їм себе, показав, що Він може. І після цього він Христос запитав, а що вони думають про нього? Хто він? І саме цією історією завершується перших вісім розділів Євангелії від Марка, і він запитав їх, а ви за кого мене маєте? Петро йому відповідь каже Ти Христос. І він заборонив їм, щоб нікому про нього вони не казали. В Євангелії від Івана це визнання Петра звучить більш радикально, і ми повірили і пізнали, що ти є святий син живого Бога. Лише після цього Христос нарешті відкриває людям істину про свою смерть, істину, яка не вписується в їхнє розуміння, але вони вже хоча б можуть це збагнути, і ще пізніше Він відкриває її майбутнє. І, відкриваючи це жахливе, трагічне майбутнє, яке на нас чекає, Ісус Христос говорить, що в усіх цих жахливих трагічних обставинах Він перебуватиме поруч зі своїми учнями, з лідерами, слугами аж до кінця. Він по-особливому наголосив на цьому після свого Воскресіння, і ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь. Тепер в контексті того, про що ми говорили щойно, і з огляду на події майбутнього, які на нас чекають, я хотів би запитати особисто тебе: Хто для тебе Христос? Чи пізнав ти Його як свого Спасителя? Чи існує в тебе з ним найглибший, який лише може бути. Духовно-емоційний зв'язок? Чи дійсно ти любиш його всім своїм серцем, всією душею, всім своїм розумом, всією своєю силою? Чи можеш ти сказати, і живу вже не я, а Христос, проживає в мені, а що я живу в тілі, тепер живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе? Якщо ти так можеш сказати, то яким би не було те майбутнє, яке. Тобі відкрите, воно не зможе тебе захитати і збити зі шляху. Тому що якщо ти любиш Господа всім серцем, ти мав би розуміти, що і він любить тебе так само. Ти віриш це? Якщо так, то маєш знати, що ніякі найжахливіші катаклізми, які чекають на нас попереду, не зможуть нас від цієї любові Божої відлучити. Апостол Павло пише: хто нас відлучить від Христової любові? Горе, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч, як написано, за тебе нас увесь день убивають, уважають нас за овець, призначених на заріз. Але в усьому цьому ми маємо повну перемогу завдяки тому, хто полюбив нас. Фактично в цьому тексті перераховані всі ті неприємності. На які вказав Христос тут в 13 розділі і переслідування, і вбивство, і голод. І апостол Павло наперед говорить, що в усьому цьому Він має повну перемогу. Чому? Відповідь читаємо далі. Бо я певний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні князівство, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ані інше якесь творіння не зможе нас відлучити від Божої любові, що в Христі Ісусі Господі нашому. Виявляється, що яким би не було жахливим майбутнє, тим, які з'єднані з Христом, воно не завдасть ніякої шкоди. Воно не зможе відлучити їх від Христа. А що буде з тими, хто не з'єднаний таким чином з Христом? Послухайте, нігде і ніколи така людина не зможе відчути себе в повному спокої. Ви можете втекти на край світу, і ви все одно відчуватимете небезпеку, тому що мир і спокій дає лише Христос. Тобі потрібно спочатку налагодити стосунки з ним, а лише після цього ти зможеш прийняти майбутнє таким, яким воно є. Наступне питання, відповідь, на яке нам потрібно отримати, це для чого Христос відкриває своїм послідовникам майбутнє. Просто лише для того, щоб вони знали, що їх чекає? Виявляється, що головна мета не ця. Я прошу вас уважніше прочитати 13-й розділ Євангелії від Марка. Можливо, на самоті подумайте над цим, що там написано. Зверніть увагу на окремі слова, які повторюються кілька разів, підкресліть їх. В цьому тексті ми зустрічаємо вісім основних дієслів наказового способу. Їх називають, якщо я не помиляюсь, імперативами ось ці слова. Стережіться або пильнуйте. Їх сім разів вживано. Розумійте, знайте, не лякайтеся, не журіться, навчіться, говоріть, моліться, втікайте і тримайтеся. В цих імперативах і полягає ключова ідея розповіді Христа про майбутнє. Він розповів їм не просто, щоб вони знали, що через 40 років Єрусалим зруйнують і тому потрібно бути готовими до еміграції. Ні. Христос розповів їм про майбутнє, маючи для цього конкретну причину Він зосереджувався на їхніх серцях. Він хотів, щоб вони були готовими до того дня. Зверніть увагу, що дієслово стережіться і його синонім пильнуйте зустрічається в цій промові сім разів чотири рази стережіться і три пильнуйте. Сім разів це число повноти. Виявляється, що це і є те головне. Що хотів донести Христос учням, він хотів, щоб їхня готовність була досконалою завжди, кожну хвилину, упродовж тих двох тисяч років, які вже минули після Воскресіння Христа. Це те ж саме слово, яке Христос скаже своїм учням через кілька днів, коли він буде молитися в Гевсеманії. Про це ми прочитаємо в наступному, 14 розділі. Я нагадаю цей текст. Взяв з собою Петра, Якова та Івана і почав сумувати і тужити та казати їм смертельно, смутна моя душа, будьте тут, і пильнуйте. І який результат цього? І приходить і знаходить, що вони заснули. Каже Петрові Симоне: ти спиш? Ти не зміг пильнувати однієї години? В Івсеманії Христос також. Тричі вживає слово пильнувати. Кажучи іншими словами, він говорить, Петре, на Оливній горі я просив тебе пильнувати все життя до самої смерті передати цю науку іншим, а ти не зміг пильнувати однієї години. Виявляється, що ось ця здатність віруючих духовно засинати є головною небезпекою майбутнього. Не війна, не голод, не окупація, наша найголовніша небезпека втрата пильності. Ось про що потрібно постійно пам'ятати. Саме тому Христос сім разів наголосив на цьому. Коли в Євангелії від Матвія ми досліджували притчу про п'ятьох мудрих і п'ятьох нерозумних дів, то ось що трапилося з ними всіма. Через те, що молодий був забарився, всі задрімали і поснули. Як ви бачите, духовність і мудрість не зберігає від втрати пильності. Щойно настають сприятливі обставини для сну. Людина обов'язково засне. А які це сприятливі обставини? Комфорт, забезпечене майбутнє, відсутність небезпеки. Пригадайте, що трапилося з Лаодикійською церквою? Саме тому Господь поміщає нас в такі обставини, які не дають нам заснути духовно. На превеликий жаль, більшість із нас воліє жити по-іншому. Щойно настають труднощі, ми воліємо від них втекти в більш безпечне місце. Але там, у безпечному місці, де не стріляють, на нас чекає набагато страшніша небезпека, і це духовний сон. Люди хочуть просто пожити для себе і при цьому духовно слабнуть, і це беззаперечний факт. І скільки б ви з цим не сперечалися, і якими б духовними ви не були, благословені, безпечні, комфортні обставини це більша загроза для віруючих, ніж війна. Почуйте мене. Пригадайте, що трапилося з Давидом, коли він спав у той час, коли його військо знаходилося на війні. Саме тому, коли Христос говорить про війни, які відбудуться в майбутньому, Він не говорить учням, щоб вони втікали від війни. Послухайте, що Він говорить. Коли почуєте про війни, воєнні чутки, то не лякайтеся, бо треба, щоб так сталося, але то ще не кінець. Скажіть, будь ласка, чи стосуються ці слова війни в Україні? Христос говорить про всі війни в загальному. Якщо це війна, то це означає, що це стосується і нас. І лише Господь знає головну причину кожної війни. Ми можемо лише припускати. Але коли Він говорить треба, це означає, що Він все це контролює. І стосовно війни Христос говорить, щоб ми її не боялися, бо це ще не кінець. Ще один раз синонім слова не лякайтеся зустрічається в цьому ж тексті в 11 вірші. І коли поведуть вас видати, не журіться наперед, що маєте сказати. Насправді тут йде мова не просто про війну, а про гарантовану смерть віруючих. І Христос говорить, не журіться, коли вас видаватимуть на смерть. Війни і смерті боятися не потрібно. Христос про це ще раніше сказав: не бійтеся тих, хто вбивають тіло, душі ж убити не можуть. Бійтеся скоріше того, хто може і душу, і тіло погубити в гієні. Хіба два горобці не продаються за асарій? Проте жоден з них не впаде на землю без вашого батька, а вам усі волосини на голові полічені. Христос не виключає смерті багатьох своїх послідовників, як би ми не гнали від себе цю думку, але тим не менше Він стверджує, що продовжує абсолютно все контролювати. Ви вірите в це? На жаль, смерть і гоніння це те, чого ми реально боїмося більше за все, саме тому і втікаємо. Але зверніть увагу, що Христос не сказав своїм послідовникам втікати, коли розпочнеться війна. Тому що ти нікуди не втечеш від цього, війни будуть скрізь. Єдиний раз дієслово втікайте зустрічається в цьому тексті тільки по відношенню до тих, хто буде знаходитися в юдеї, і це стосується лише обумовленого відрізку часу. Коли ж побачите мерзоту запустіння, що загніздилася там, де їй не слід. То хто читає, хай розуміє. Тоді ті, хто в юдеї, хай втікають в гори. Повеління втікати стосується лише тих, хто мешкає в юдеї, і їм наказано втікати лише тоді, коли вони побачать мерзоту запустіння. Про що тут йде мова, ми можемо зрозуміти, коли порівняємо ці слова Євангелиста Марка з пророцтвом Даниїла, бо саме на Даниїла посилається Христос в цьому тексті. В Огієнка написано, коли ж ви побачите ту гідоту спустошення, що про неї звіщав пророк Даниїл. А безпосередньо в самого Даниїла про цю гідоту спустошення написано так: Та знай і розумій від виходу наказу, щоб вернути Ізраїля і збудувати Єрусалим аж до владики Месії сім тижнів та шістдесят два тижні, і вернеться народ, і відбудований буде Майдан і вулиця, а то буде за тяжкого часу. І по тих шостидесятьох і двох тижнях буде вигублений Месія, хоч не буде на ньому вини. А це місто й святиню знищить народ володаря, що прийде кінець його повідді, і аж до кінця буде війна, гострі спустошення. І він зміцнить заповіта для багатьох за один тиждень, а за півтижня припинить жертву та жертву хлібну, і на святиню прийде гідота спустошення, поки знищення і рішучий суд кари не виліться на спустошителя. Цей текст говорить про далеке майбутнє, коли знов буде побудований храм, відновиться жертвоприношення, а потім раптом все це припиниться і на святиню прийде гідота спустошення. Про цю подію апостол Павло пише так бо той день не настане, аж перше прийде відступлення і виявиться беззаконник, призначений на погибель, що противиться та несеться над усе, зване Богом чи святощами, так що в Божому храмі він сяде як Бог і за Бога себе видаватиме. Оце і є Гідота спустошення. І Христос попередив, що коли його послідовники це побачать, то тим, котрі знаходитимуться в юдеї, потрібно буде втікати в гори. І це відбудеться безпосередньо перед другим приходом Христа в світ. В інших випадках Христос не наказував втікати, бо не скрізь на землі є гори. Більше того, Він закликав не боятися війн і не тривожитися, коли доведеться страждати за його ім'я. Закликаючи своїх учнів пильнувати або стерегтися, він двічі використовує ці слова по відношенню до фальшивих вчителів. Христос просто наголошує на тому, щоб учні не дали себе звести, щоб фальшиві пророки їх не обманули, не звели. Це уривок з 5 по 6 вірші, і також 21-23. Скажіть, будь ласка, фальшиві пророки це явище лише кількох останніх років світу? Ні. Фальшиві пророки супроводжували церкву завжди. Скільки єресей виникло в історії, цього потрібно остерігатись? Як? Потрібно перебувати в істині. В істині слова Божого, в єдності з Христом, досліджувати Слово, виконувати Його, це збереже нас. Наступне, чого стосується слово, стережіться, це випробування. Це початок мук, стережіться ж самі. Видадуть вас на суди, а в синагогах будете биті. Мова йде про гоніння за Христа. Погодьтеся, що гоніння за Христа. Як і фальшиві пророки супроводжують Церкву Христову всю історію, і, на превеликий жаль, не всі витримують випробування, іноді, віруючи, відрікаються від Христа, намагаючись їх уникнути. Саме тому Христос особливо наголошує на цьому, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. Четвертий раз слово стережіться стосується того, що насправді ніхто не знає, коли насправді настане цей час. Стережіться, пильнуйте і моліться, бо не знаєте, коли час настане. Саме цього стосуються і три заклики пильнуйте, і насправді це надважливо. Справа в тому, що для сотень тисяч українців, які вже загинули в цій війні, все, що очікує нас в майбутньому, вже не актуальне. Погоджуйтеся з цим, вони вже в вічності. Нічого не зміниш. Ніхто не знає, хто з нас тут, присутніх, буде наступним в цьому списку смерті. Саме тому Христос по-особливому наголошує на тому, щоб ми кожної хвилини, кожної секунди були готові до зустрічі з Ним. І, нарешті, останнє це що саме трапиться за останніх часів. Оповідаючи своїм учням про ознаки руйнування храму і згодом свого другого приходу в світ, Христос перерахував учням цілу низку подій, які мають трапитися напередодні. Я поділив цей 13-й розділ на 10 тематичних частин Перша – Фальшиві пророки, 13.5.6, друга Війни, 13.7.8, Третя – стихійні лиха, 13.8. Четверте. Переслідування за Христа 13, 9, 13, В цей час має проповідуватись Євангелія. П'яте. Велика скорбота. 13, 14, 20 Шосте, Чудеса фальшивих пророків 13, 21-23. Сьоме Надприродні події у Всесвіті. 13, 24. Восьме, Другий прихід Христа, 13, 26, 27. Дев'яте. Спостереження за смоківницею, 13, 28, 29. І десяте, Загальні застереження Завжди бути готовим, 13 30, 37. Але в загальному цей розділ ділиться на дві частини. Перша частина це те, що трапиться до великої скорботи, воно описане по 13-й вірш включно. І найбільший текст цієї частини це розповідь про переслідування і гоніння віруючих. Це те, на що нам всім потрібно бути налаштованими. Ненавидітимуть вас усі за моє ім'я, а той, хто витримає до кінця, буде спасений. Але тим не менше ключовим завданням церкви у цей час залишається проповідь Євангелії, ось чим ми маємо займатися. Починаючи з 14 по 37 вірш йде мова про період великої скорботи, жахливих катаклізмів і повернення Христа. Але зверніть увагу, ось на що: увесь цей жахливий період великої скорботи на землі. Завжди будуть перебувати його вибрані. Написано: але задля вибраних тих, кого він вибрав, вкоротив він дні. Знаходження вибраних на землі буде своєрідним благословенням для світу, який судитиме Господь. Біблія говорить, що Христос проведе своїх вибраних через усе це жахіття і потім забере до себе. І тоді пошле ангелів. Збере своїх вибраних від чотирьох вітрів від краю землі аж до краю неба. Ми чекаємо цієї грандіозної події. А поки ми ще на землі, то на що ми маємо налаштуватися, почувши ось це слово? Нам, по перше, потрібно стати ще ближче до Ісуса, стати найближчими Його учнями. Друге, пильнувати за собою, пильнувати за своїм серцем. Третє. Спостерігаючи за тим, як на наших очах збувається пророцтво, бути готовими до зустрічі з ним кожної хвилини. І нехай у цьому допоможе нам Господь Бог. Він буде вічно любити тебе, блакитне небо в твоїх очах. Він бачить Господь твій та твій страх Ти віддай всі турботи йому Ти віддай все руки Бога Всі печаль Тебе немає сил, ти хворе серце йому неси, твою молитву почує, він і понесе у долоня своїх. Ти вітай, все в руки Бога, всі печа. Наш час у ефірі вичерпався. Ваших листів ми чекаємо за такою адресою: Трансвітове радіо. Передача Голос вічної любові, абонентська скринька 100, місто Київ, індекс 02090 Україна. До наступної зустрічі в ефірі з вами був Олександр Чмут.